Вівсяна каша, хліб, цукор і чай. Меню сніданку ще й досі висить на стінах їдальні Ірпінського виправного центру. Хоча самих в'язнів тут уже понад рік як нема. Влітку 2019 року колонію закрили як нерентабельну, а самих в'язнів перевели до найближчих виправних центрів. Екскурсію порожньої в'язниці для Deutsche Welle проводить Андрій Рох, інженер з комунального забезпечення в'язниці.
Ви можете подивитися ці їх побутові умови. Тут знаходилось 6 ліжок, тут в кожній кімнаті був телевізор, тут, наприклад, був акваріум з рибками. Кімната, що напроти, це так називаємо піщовка. Тут засуджені мали право приймати їжу, ту, яку вони придбали. Тут у них в кінці коридору знаходилася вбиральня, і тут рукомийники.
Це перша в'язниця, яка піде з молотка у рамках реформи «Великий розпродаж в'язниць», до якої Мін'юст готувався майже рік. Стартова ціна в'язниці – понад 220 мільйонів гривень. На сайті фонду держмайна аукціон уже стартував. Слідкуватиме за його перебігом і Андрій Рох, та тільки тому, що після продажу йому треба буде шукати нову роботу.
У нас по скороченню будуть уходити. Хто бажає прийти, спілкуємося з іншими установами, щоб їх прийняли. Я поки ще не вирішив.
Останні роки роботи ця в'язниця була наповнена лише на третину. З 300 чоловік, на яких розрахована колонія, покарання відбували трохи більше 100 в'язнів, при тому, що самих працівників колонії – 80. Ситуація, коли кількість співробітників рівна, а то й перевищувала кількість засуджених, не поодинока. Через це ще попередня команда Мін'юсту почала закривати нерентабельні колонії, а нинішні очільники міністерства вирішили, що 35 законсервованих в'язниць – добрий актив для продажу. Виручені кошти обіцяють вкласти в будівництво нових слідчих ізоляторів, ділиться планами заступниця міністра юстиції Олена Висоцька.
Для нас найважливішим є акцент на слідчі ізолятори, тому що там перебувають люди, які юридично не винуваті ще в злочині, і при цьому для України характерне те, що саме в слідчому ізоляторі по всій нашій країні найгірші умови утримання. Тому ми шукаємо фінансування саме побудови або нових будівництв, або ремонтів слідчих ізоляторів.
Аби ідею вдалося реалізувати, Мін'юст ініціював законопроєкт про зміни до бюджетного кодексу. Згідно з ним, 70% грошей від продажу в'язниць має надходити на спеціальний рахунок Мін'юсту. Решта 30% поповнить державний бюджет. Утім, законопроєкт з такими поправками на початку лютого цього року було знято з розгляду. Натомість відповідні правки внесли до закону України про державний бюджет на 2021 рік. Але тільки про те, що 70% від продажу виправних закладів отримуватиме Мін'юст. А про те, на що саме ці гроші будуть витрачені і чи підуть вони на поліпшення умов утримання ув'язнених, взагалі нічого не сказано. Це дуже непокоїть громадську організацію «Україна без тортур».
Ми маємо відкриту дискусію про продаж. Вона не є детальна, вона є більш такою для СМІ, вибачте, ну вона більше для публікацій, ніж детальний аналіз, план, покроковий план дій щодо продажі, покроковий план визначення пріоритетності продажу. У відкритому доступі, ну, принаймні, я таких документів не знаходив. Тому стриманий оптимізм, я би так сказав, від цієї продажу. Реально оцінку цим діям треба давати не перед продажу, а через 2-3 роки після продажу.
Команда Костянтина Автухова регулярно відвідує місця несвободи. Каже, що на умови утримання після переселення до інших в'язниць засуджені не нарікають. В'язнів з Ірпінської колонії, приміром, розподілили між сусідніми закладами, які також були недоукомплектовані. Натомість, як була, так і залишається проблема харчування у в'язницях, і її вирішення не потребує років підготовки, як продаж в'язниць, нарікає громадський активіст. Контроль за закупівлею харчів для тюрем України здійснює підпорядкована Мін'юсту установа Генеральна дирекція Державної кримінальної виконавчої служби. Більше того, її нині очолює чоловік заступниці міністра юстиції Олени Висоцької Юрій Стеценко. Згідно з розслідуванням журналістів «Слідство.Інфо», тендери на закупівлю харчів для колоній стабільно виграють одні й ті ж компанії. І це попри те, що деякі з них роками постачали до колоній і СІЗО зіпсовані продукти, і щодо яких ще 2-3 роки тому було відкрито низку кримінальних проваджень. Співпраця із сумнівними компаніями не припинена і досі. Цей факт, на думку активістів, кидає тінь на нові реформи міністерства, зокрема і на велику приватизацію в'язниць.
Чому ми починаємо з найбільш привабливих установ? Треба чесно сказати, що Ірпінський виправний центр – це найбільш коштовне майно, що є. В Ірпінському виправному центрі можна організувати будь-яку якісно нову установу виконання покарання з новим колективом, з новим, якщо треба якісь там, я знаю, в Міністерстві юстиції є ідеї щодо пілотування нового формату пенітенціарних установ. Ця територія дуже гарно підходить. Вона поряд з столицею.
Ділянка в'язниці справді інвестиційно приваблива. З одного боку залізниця і лісосмуга, а з іншого – новенькі багатоповерхівки. У Мін'юсті кажуть, що власне через це й розраховують на жвавий аукціон. Перебудувати ж цю колонію, наприклад, на СІЗО, по-перше, економічно невигідно, а по-друге, гроші треба спершу заробити.
Всі наші колонії, якщо подивитись на всі, на будь-яку колонію, вони всі дуже, ну, може склатись враження, що вони, якщо закриватимуться, то для того, щоб туди зайшов забудовник, тому що все одно колонії будувались, ну, неподалік там міст або в місті безпосередньо, і там на інших територіях вже житлові будинки, житлові квартали. І це зараз зіграє нам гарну таку користь. Да? Ми виставляємо на прозорі аукціони. Це означає, що будуть відкриті торги і точно буде заявлена ринкова ціна за такі об'єкти.
Протягом 20 років в Україні стабільно зменшується кількість в'язнів. Якщо на початку 2000-х їх було понад 220 тисяч, то нині лише 50. Так сталося, зокрема, і через пом'якшення кримінального законодавства, адже у в'язницях опинялися передусім дрібні злочинці, і скорочення кількості в'язнів відбувалося насамперед у колоніях середнього та мінімального ступеню захисту. Натомість колонії із суворим режимом, а також СІЗО, залишаються переповненими і потребують негайного ремонту. За порушення прав ув'язнених у цих закладах Україна за рішеннями Європейського суду з прав людини щороку сплачує по 200 тисяч євро компенсацій.